Акбар, Акбар, а що то у тебе в руках?
Це дитяча ігрушка. Ти що, не чула, приватний садочок відкривається?
Боже мій, де?
Де? Ну, дивись, Сансей.
Так.
Дивись, ВОК, центральна дорога.
Є.
Дивись тепер сюди. От і, ну, подь, щоб не заблудилася, я тебе покажу. Подь, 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 бігом, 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 давай, подь.
Фу, пак я на каблуках, я не годна так швидко йти.
Давай, бігом. Сюди видиш, де направо йде МРЕО.
Ой, щось цей садок лим далеко.
Ой, ой. Недалеко, на машині быстро приїжджаєш. Куди, куди ти йдеш? Куди? Сюди.
Чуть ли машина не збила, ні? Куди ми вже?
Он далеко, упираємося в приватний дитячий садочок.
Слухай, Акбар, а то далеко чи близько?
Пой, пой, там уже, о, ми вже прийшли.
Близько?
Давай, давай.
Бо я вже не беру.
Да, все, все, пой. Спортом заниматься. Не так уж і далеко.
Ох,
Що ти стала?
Я вже не можу, то ще далеко.
Да туй ми вже туй рядом, бляха.
Я вже аж упріла, чесно. Слухай, а то правда, що там по суботам теж працюють?
Субота працює, і дітей беруть від 2 років. Бачиш, де? Це адреса Промислова 2А. Дитяча академія успіхів. Бачиш?
Ого, це такий садочок.
Та, приватний садочок перший в Тячеві.